Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжуємо розповідати про цікаві події з життя громадянського суспільства. У США 100 пекарень готували паляниці, збирали гроші на ремонт мобільних хлібопічок в Одесі. Українська благодійна ініціатива Bake for Ukraine провела в США акцію з випікання національного хліба – паляниці. Зібрані кошти волонтери спрямують на капітальний ремонт двох мобільних пекарень в Одесі, які надалі випікатимуть хліб на сході України. На заході волонтери зібрали близько 40 тисяч доларів. Ці гроші вони спрямують на ремонт двох мобільних пекарень, які в червні привезли до Одеси. На ці пекарні немає запчастин, фронт робіт дуже великий, пекарні пошкоджені обстрілами, їх привезли з прикордонних з Білоруссю територій. Перша мобільна пекарня, яку придбали волонтери з Bake for Ukraine у 2023 році, тепер стоїть у Миколаєві та забезпечує хлібом деякі села півдня. Благодійний маратон для ЗСУ. Двоє буковинців з інвалідністю пройдуть 70 кілометрів. Буковинці Іван Торак і Валерій Монарха пройдуть 70 кілометрів для того, щоб зібрати кошти на Збройні сили України. Благодійний маратон «Кроки незламних» пролягає з Вижниці до Чернівців. Ветеран Іван Торак втратив обидві ноги на фронті. Валерій Монарха після інсульту пересувається за допомогою ходунків. Дорогою благодійники збирають кошти на планшети для протиповітряної оборони. Пристрої передадуть бійцям 93-го батальйону 107-ї бригади ТРО. Маратон Івана Торака та Валерія Монархи триватиме 10 днів. У перший день чоловіки пройшли 10 кілометрів та зібрали майже 65 тисяч гривень, 100 доларів та 100 євро. Завдяки ініціативі «Мільйон на ЗСУ» Дрогобичі зібрали майже 1,5 мільйона гривень. У Дрогобичі підрахували суму, зібрану під час акції «Мільйон на ЗСУ». Загалом вдалося зібрати 1 мільйон 334 тисячі 633 гривні. Найбільші внески зробили заклади та відділ освіти – понад півмільйона гривень. Також значні суми коштів зібрали на ярмарках, концертах та відділи управління органів місцевого самоврядування. Щоб зібрати мільйон, організовувалися ярмарки, аукціони і виступи. Благодійними внесками долучалися мешканці Дрогобича, освітні та комунальні заклади. 428 тисяч 421 гривню змогли зібрати спільними зусиллями працівники виконавчого комітету комунальних підприємств туристично-інформаційного центру і соціальних служб міста, а також три коледжі – музичний, механіко-технологічний, нафти та газу і вище професійне училище номер 19.
328 тисяч 212 гривень. Акумулювали до збору заходи, організовані управлінням культури та розвитку туризму. Велася збірка коштів у скриньках під час концертів та ярмарок. 573 тисячі 330 гривень додав до спільної суми відділ освіти. З них 66 тисяч 330 гривень передали безпосередньо військовим для придбання автівки, яка служитиме мобільній групі швидкого реагування бригади спецпризначення «Спартан». Тож зараз для потреб захисників від Дрогобицької громади є 1 мільйон 268 тисяч 633 гривні. До збору ще можна долучитися, адже в 6 закладах громадського харчування є скриньки для донатів, або ж можна донатити на відкриті в межах ініціативи рахунки. 5 тисяч чебуреків за донати. Волонтерки з Прилук зібрали півмільйона гривень для земляків, які на фронті. 5 тисяч чебуреків насмажили волонтерки з Прилук, що на Чернігівщині, аби зібрати кошти для земляків, які зараз на фронті. За 5 місяців вони організовували 5 виїзних ярмарків і ще один відбувся онлайн. За цей час зібрали близько півмільйона гривень. Вшосте чебуреки за донати смажили 18 вересня. Готові чебуреки продають на ярмарку, а за зібрані кошти закривають потреби прилучан, які зараз на фронті. Навколо ідеї об'єдналися прилучанки, чиї чоловіки служать у Збройних силах України, та місцеві підприємці, які безкоштовно надають продукти. Формат запозичили у столичних волонтерів. Полтавський спортсмен розігрує золоту медаль Паралімпіади за донат на ЗСУ. Паралімпійський чемпіон з плавання Ярослав Денисенко віддав свою нагороду на розіграш на підтримку військових. Полтавець Ярослав Денисенко долучився до збору громадського діяча Сергія Стерненка на підтримку Збройних сил України, передавши свою золоту медаль з Паралімпійських ігор для розіграшу. Тож кожен, хто задонатить від 200 гривень на збір, має шанс виграти паралімпійське золото. Ярослав Денисенко виборов золоту медаль на Паралімпійських іграх 2024, які відбулися в Парижі. 4 вересня він переміг у плаванні вільним стилем на дистанції 100 метрів клас С-12. Це вдалося йому завдяки ривку на фінальному з двох басейнів. З четвертого місця він виплив на першу сходинку з результатом 53 та 11 секунд. Нагадуємо те, що мене звати Марго Сулиць, в ефірі телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна», де ми завжди розповідаємо про цікаві події життя громадянського суспільства.